Щиро вітаємо всіх жителів села Сигнаївки і тих людей, які родом з Сигнаївки, і всіх жителів України, які бачать нашу передачу. Вітаємо із Новим роком, святим вечором і щедрим вечором, з усім циклом зимових новорічних свят. Бажаємо вам, щоб у вас у кожній сім'ї було щастя, достаток і воля. І запрошуємо всіх, всі сім'ї, всіх бажаючих прийти до нашої красуні ялинки, яка виросла біля будинку культури, біля закладу культури. І цього року вперше вона засвітила свої вогні. І ми хочемо, щоб почалась традиція, щоб сім'ї приходили до ялиночки і тут співали і вітали всіх, кого вони хочуть, із святами.
Пустіть до хати, будем плясати, на дворі мороз, плясати не мож, на дворі мороз, плясати не мож. Пустіть до груби погріти зуби, пустіть до печі погріти плечі, пустіть до печі погріти плечі. Ой, давай, давай, що маєш дати, не маєш дати, вигони з хати, не маєш дати, вигони з хати. Добрий вечір!
Щедрий вечір!
Філія села Сигнаївка вітає всіх жителів нашої громади із новим 2021 роком. Щастя всім, добра, миру і благополуччя!
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було краще жити. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм.
Земле, коляда йде, святий
вечір, добрий вечір. Коляда йде, всім дари везе, святий вечір, добрий вечір. Всім дари везе, нам слово каже, святий вечір, добрий вечір. Нам слово каже, що весь світ сяє, святий вечір, добрий вечір.
Земле, земле, очиняй двері,
святий вечір, добрий вечір.
Очиняй двері, бо твій князь іде,
святий вечір, добрий вечір.
Молодую везе, обдаровує,
святий вечір, добрий вечір.
Ми ж вас, господарі, та й не пожинаєм,
святий вечір, добрий вечір.
А святими щедрами та й благословляєм,
святий вечір, добрий вечір.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
прилетіла
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.